Основна мета – надати фінансову допомогу нашому бізнесу.
Підтримати український бізнес та зміцнити економіку держави. В Івано-Франківську відкрили регіональний офіс «Зроблено в Україні». Офіс відкрили на базі обласного центру зайнятості. Мешканці з усього Прикарпаття зможуть отримати тут фахові консультації щодо підтримки малого бізнесу від держави, грантів та мікрогрантів, доступних кредитів, зокрема щодо кредитування житла за програмою «єОселя».
Основна мета цього проекту – підтримати нашого вітчизняного виробника. Основна мета – надати фінансову допомогу нашому бізнесу, щоб місцевий бізнес розвивався, щоб створилися нові робочі місця, щоб люди офіційно працевлаштовувалися, щоб люди навчалися, перенавчалися в тому випадку, коли немає тої чи іншої підходящої роботи на ринку Івано-Франківщини.
Представник банку розповідає, що активно звертається до центрів зайнятості та відзначає, що відкриття таких офісів безпосередньо вплине на економічну ситуацію в країні.
Ми працюємо з центром зайнятості, а от відкриття офісу, воно дасть якраз можливість на первинному рівні швидше проконсультувати бажаючих підприємців, бізнесу, ветеранів, які хочуть започаткувати власну справу, які хочуть розширити власну справу, можливо, навіть членів сімей. В першу чергу збільшиться кількість бажаючих, які знають про це і які спробують. І що це дасть? Це дасть насправді збільшення кількості робочих місць. Це саме основне завдання, і це умовою є програми, і це, зрештою, є і функція центру зайнятості, щоб забезпечити людей роботою.
Місцевий підприємець, який завітав на відкриття офісу «Зроблено в Україні», каже, що центри зайнятості наразі трансформувалися та перетворилися в сучасні осередки, де можна отримати якісні послуги та підтримку.
Я займаюся підприємницькою діяльністю, так, то не таємниця, і маю дуже хороший контакт як з Івано-Франківським міським центром зайнятості, так і з обласним, тому що ті програми підтримки там малого і середнього бізнесу, які сьогодні з'явилися, вони насправді, на мій погляд, дуже важливі, і вони дозволяють стати сильнішими, дозволяють стати ефективнішими, дозволяють дати собі раду в цей непростий час. Тому відкриття цього офісу – це, якби, на мій погляд, величезний плюс, тому що, як я вже казав, на мій погляд, цільова аудиторія в основному це мікробізнес, тобто або ті люди, які започатковують свою справу, або хочуть її розпочати.
Офіс «Зроблено в Україні» в Івано-Франківську працюватиме щодня з 8 ранку до 17 години вечора, окрім вихідних. Додамо, що наразі офіс «Зроблено в Україні» відкрили у Коломиї та Івано-Франківську. Незабаром відкриття у Калуші. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.